З настанням холодів українці хворіють не тільки на грип та ГРВІ, а й на ковід дев'ятнадцять. У групі ризику насамперед літні люди та ті, хто має хронічні захворювання. Від тяжкого перебігу хвороби убезпечить вакцинація, зазначають лікарі. Саме тому медики закликають тих, кому більше шістдесяти років, імунізуватись та не нехтувати своїм здоров'ям.
На зараз рекомендується дві, це основні дози, які ще робилися у дві тисячі двадцять другому — двадцять першому роках, коли проводилася первинна вакцинація. І також йде бустерні дози. Якщо вона зробила всі чотири дози, то зараз у нас є Pfizer вакцина, можемо зробити п'яту дозу, це буде третя бустерна доза, але потрібно витримувати термін. Між дозами потрібно бути, щоб дев'яносто днів, або якщо в них є хронічне захворювання і група високого ризику, це шістдесят днів, мінімальний термін.
Разом з тим лікарі зазначають, людям з хронічними захворюваннями, онкохворим, тим, хто має в анамнезі гострі алергічні реакції чи проблеми з імунітетом або ж отримують препарати, які пригнічують імунну відповідь, рекомендовано отримати другу або третю бустерну дозу, аби уникнути важкого перебігу хвороби. Проте перед цим обов'язково слід проконсультуватися з лікарем.
Це залежить від стану здоров'я. Якщо пацієнт зараз хворіє, активний період хвороби, тоді вакцинацію не робимо. Якщо це, ну, ремісія, наприклад, її хвороби, то можна робити вакцинацію при відсутності, ну, деяких симптомів.
В Україні доступні вакцини і від грипу. Щеплення від нього добровільне і здійснюється за власний кошт людей. Проте перед тим, як купувати препарат, необхідно проконсультуватися з сімейним лікарем.
Вакцину від грипу потрібно робити раз на рік у сезон до активного піку захворюваності. Це загалом початок осені, ну також можна до зими.
Згідно з рекомендаціями Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, щеплення від грипу та ковід дев'ятнадцять можна робити в один день або з мінімальним інтервалом. Головне – в різні ділянки тіла. В нашій країні реалізовується проєкт ЮСЕЙД «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Його впроваджує організація «ПАКТ» в Україні. Збільшення рівня імунізації є пріоритетним завданням державної політики в галузі охорони здоров'я.